Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам покажу і розповім про таку книгу, яка називається Bloodborne. Я вже вам показував і розповідав про три книги, але в мене їх вже наразі немає. А сьогодні я вам покажу четверту. Звичайно, Bloodborne – це комікси е, дуже незвичайні. Є така гра на консоль Bloodborne, і весь сюжет в ній полягає, якщо я не помиляюсь, битися проти риз- різних монстрів і всяке таке. Тобто сюжету немає майже. І в коміксі дуже схожа штука. Якщо перші дві, ще там був якийсь сюжет і текст, там якісь монстри і чума, то в третій і в четвертій просто відбувається якась е, незрозуміло що. В третій якась е, в такій масці, в масці такій від чуми, якщо ви розумієте, ворона така ходить по світу, е, не розуміє, що відбувається. А в четвертій схожа ситуація, але вже з чоловіком, який прочитав якусь сторінку, отключився, і в нього почались галюцинації, там, де він ходить по якомусь лісу, лісу, там, де горить місто, там, де його в психлікарні, там, де він ще щось. І це взагалі, ну, дуже дивні комікси, справді, сюжету майже немає. Тобто сюжет полягав в тому, що в світі відбувається незрозуміло що, чума і монстри. Е, і дуже незвичайні комікси. Звичайно, якщо ви вгра... якщо ви грали в Bloodborne і якщо вам ця гра сподобалась, то може вам і сподобаються ці комікси. Але якщо ви хочете почитати саме, саме щось почитати, якісь комікси цікаві, то саме ці комікси б я вам не, не радив би. Тому що тексту майже немає, і сюжету теж майже немає. Але незвичайні комікси, і навіть не знаю, що ще про них сказати. Можу вам сказати тільки те, що не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!